Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. Ми продовжуємо воювати не тільки на інформаційному фронті. Я у війську, в лавах Нацгвардії. Це дуже файно, бути корисним своїй державі під час повномасштабної війни України проти російської агресії. Одразу дяка, велика дяка всім, хто дивиться мої відео, підтримує мій канал вподобайками, лайками, коментарями. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Сьогодні я б хотів би з вами поговорити про тему, яка дуже-дуже актуальна на сьогоднішній день. Це тема, хто ж такі ухилянти та як вирішити цю проблему. Бо є ухилянти, які бусифікують, які не можуть за себе постояти, люди, які на сьогоднішній день утримують армію, сплачують налоги, і вони якимось чином потрапляють в армію і потрапляють в військо. І тим самим до цього дуже багато запитань, і сьогодні цю тему я буду намагатися розкрити. І є ухилянти, про яких дуже багато говорять, це не тільки мої думки з цього приводу. Ухилянти з зворотнього біку медалі – це ухилянти поліція, прокурори, судді, представники держапарату, які можуть якимось чином собі щось зробити, якісь документи, які відтерміновують їх службу в рядах Збройних сил України чи Нацгвардії України. Про це ми сьогодні поговоримо, про це наше відео. Вітаю всіх, отож до відео.
Будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушила закон мобілізації і була мобілізаційного віку.
Якщо говорити про ухилянтів в Україні, поняття ухилянти в Україні часто використовується в емоційному та політичному контексті, що ускладнює його точне визначення. Юридично ухилянтами є ті, хто порушує закони про мобілізацію, звісно. Наприклад, не з'являється до військкомату за повісткою чи використовує фальшиві документи для виїзду за кордон. Однак в суспільстві це поняття може включати ширший спектр людей від тих, хто виїхав легально, до тих, хто просто не хоче йти на фронт, але не порушує закон. І так, критичний аналіз. Ну, перше, це, звісно, що це юридичний аспект. Українське законодавство визначає ухиляння як кримінальне правопорушення. Водночас є значні правові прогалини та можливості уникати мобілізації легальними методами. Перший момент юридичний ми так трохи роздивились. Є ще етичний аспект. Не всі чоловіки віком від 17 до 60 років готові чи можуть воювати з моральних, психологічних або фізичних причин. І то визнання цього факту важливе для справедливого підходу до мобілізації. Ну і соціальний аспект, про який я не можу не сказати. Соціальний аспект – це висока корупція та нерівний розподіл тягаря війни призводять до суспільного розколу та ненависті між тими, хто воює, і тими, хто уникає мобілізації.
Ну, ототожнювати всіх людей як ухилянтів — це доволі неправильно. В першу чергу варто звертати увагу на дії людей.
От волонтери чи все ж таки ухилянти?
Хто я?
От як ви це відчуваєте?
Відчуваю.
Це нормально. Бо ви робите ту справу, за яку взялись і зробили її з нуля.
Ухилянт – це той, хто от при цьому всьому ось тут зараз краде гроші, наживається на людях і намагається заставити думати людей, що ухилянти навколо них.
Ухилянт, дружина ухилянта. Круто работает российское ПСО.
Що робити? Підвищити прозорість мобілізаційних процесів, максимально намагатися мінімізувати корупцію та забезпечити рівність умов для всіх. Це в самому такому, знаєте, ідеальному випадку впровадити альтернативну службу для тих, хто не може чи не хоче воювати, але готовий допомагати державі іншим способом. Переглянути критерії мобілізації. Ну, там, давно вже пора це зробити. Фокусуватися на мотивованих та навчених військових, а не на примусовій мобілізації всіх підряд. Намагатися підсилити правове регулювання щодо тих, хто ухиляється незаконно, але без надмірного репресивного тиску. І одразу висновок. Висновок в тому, що проблема ухилянтів є складною і не має простого рішення. Вона потребує не тільки покарання порушників, а й реформування мобілізаційної системи, щоб зробити її справедливою, ефективною та соціально прийнятою.
Ухилянти, потенційні колаборанти, потенційні ждуни. Це, розумієте, це реакція раба, реакція боягуза.
Угу. Але треба розуміти, що якщо раптом окупант сюди прийде, то цей боягуз.
Замість... Так. А цей боягуз швиденько на цього боягуза вдягнуть російську форму і пішлють його штурмувати наші війська. Як показує практика.
Є ще тут і зворотній бік медалі. Ну, а якщо представники держапарату, поліція, судді, прокурори, депутати та інші чиновники використовують свої посади, зв'язки або корупційні схеми для фіктивного звільнення від мобілізації, їх можна та потрібно вважати ухилянтами, як ви думаєте? Я проаналізував і зворотній бік медалі. Чому це проблема? Ну, нерівність всіх перед законом, пересічних громадян мобілізують тоді, як чиновники залишаються на посадах. І, звісно, що вони використовують службове становище. Америку я не відкрив, всі про це знають. А корупційний фактор є в тому, що такі схеми підривають довіру до держави та створюють відчуття несправедливості в суспільстві. А зниження боєздатності, про які зараз всі говорять, це ухилення посадовців, забирає потенційних мобілізованих із числа освічених, здорових та організованих людей. Що з цим робити? Ну, як мінімум, переглянути винятки для держслужбовців, якщо їхні посади не є критично важливими.
Вони мають йти на військову службу на рівні з іншим. Так хотілося б. Ну, зараз хтось скаже, ну що ж ти там десь плаваєш там в облаках. Посилити контроль за довідками? Не знаю. Створити незалежний механізм перевірки звільнень від мобілізації, щоб запобігти фіктивним схемам. Відкрити інформацію про посадовців, зробити публічним список держслужбовців, які отримали відсрочку. Щоб суспільство, розумієте, воно має та може оцінювати їхню доброчесність. Яким чином це проконтролювати, я досі не знаю. А як посилити відповідальність, якщо чиновник ухиляється незаконно, він має не лише, ну, на мій погляд, нести кримінальну відповідальність, а й втратити посаду. І висновок. Ну, повторююсь, є у нас один бік медалі, зворотній бік медалі. Ті, хто можуть щось зробити, та якісь документи, якісь відсрочки, зв'язки, гроші, кошти, можливості, і люди, і прості люди, які це не можуть зробити, що їм робити? Підсумовуючи зворотній бік медалі для тих людей, які можуть собі дозволити, та й дозволяють, та й роблять собі відсрочки, довідки якісь там, які відтерміновують їх службу в Збройних сил України та Нацгвардії. Коли держслужбовці ухиляються від мобілізації через свої посади, це не просто індивідуальне ухиляння, а підрив держави зсередини. Боротися з цим потрібно комплексно, посилювати контроль, покарання за фіктивне звільнення та зміну підходів до мобілізації держслужбовців. Тому світ у нас, знаєте, поділений на людей, які можуть щось зробити, відтермінувати службу в Збройних силах України та в Нацгвардії, ну, в війську, скажімо так, в цілому, та люди, які це не можуть зробити, прості роботяги, які воюють та захищають державу від російської агресії. Ну, пишіть ваші коментарі, друзі, з цього приводу, які у вас випадки, що ви думаєте з цього приводу, хто такі ухилянти, і що з ними робити, і як вирішувати це питання, як вирішувати цю проблему. Ця проблема на сьогоднішній день в Україні, ну, одна з самих-самих актуальних. Ну, на першому місці, звісно, що всі ми чекаємо закінчення активної фази війни та, відповідно, миру та відбудови щасливої нової України без корупції, без крадіжок. Не для нас, так хоча б для наших дітей. А на сьогодні поки що все. Пишіть ваші коментарі, друзі. Я ще раз, ще раз хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну. Я хочу подякувати українському народу, українській нації. Ви знаєте, дуже багатий відсоток людей, на жаль, українців, яким все рівно, що відбувається в Україні. Їх війна не торкається, біда їх не торкнулася. Вони сидять собі мовчки на диванах, і це біда українців. Ще велика біда, що українці можуть жерти один одного в 2 секунди отак. Треба підтримувати в цей непростий час України один одного, єднатися. Ну, друзі, в мене сьогодні поки що все. Тож доброго вечора. Ми з України.